Всім привіт! А я рятую туї від спеки. Ці опіки вони отримали навесні, коли була перша така висока температура. Це десь травень місяць. Буквально за один день гарячого вітру. У нас на Дніпропетровщині взагалі багато людей скаржаться, і у нас тут в районі також. В Дніпрі бачу, в людей посаджені туї. В мене вони висаджені були в минулому році, в кінці жовтня прижилися, були зелені, прекрасні, чарівні, смарагдові, такі, як потрібно, і ось отакі от штуки. А тут взагалі екземпляр, це в мене буквально за тиждень повністю туя пропала. Скоріше всього, що тут була личинка хруща, я так думаю, я не викопувала. При тому, що при посадці під кожною туєю покладена таблетка від шкідників, яка діє до восьми місяців, не менше. Цю тую, коли вона почала чахнути, я проливала і антихрущем, і актарою, і, на жаль, не змогла врятувати. Ось така ситуація. Ось мої туєчки з опіками, але стоять. Зараз спека сьогодні у нас, як і вчора, і позавчора, спека просто неможлива. Поливаю, але ось така штука в мене, ось бачите, <clears throat> знов почала чахнути туя. <clears throat> Пролила антихрущем, але щось, напевно, тобто це не, не посуха, тому що вони политі, пролиті, земля під ними дуже <clears throat> добра, і вони всі в мене підобрані спеціальним добривом, тобто, скоріше всього, шкідник. Це я вам до чого веду, що зараз багато людей скаржаться, що кладуть ці таблетки, і дія їх прекрасна і довга, пролонгована дія, але ще, от коли бачите, взагалі з туями, з іншими рослинами починають тільки в'янути листя, відразу потрібно проливати антихрущем. От я оту тую попередню я показала, я її врятувала буквально. Вечір пролила, на наступний день вона вже хвоїнки підняла. А за цю я, напевно, пізненько до неї. Хоча кожен день хожу біля них, не знаю. Ось у нас ще крапельного поливу тут немає. І так як вони вкорінюються, бачите, в мене ще тут ростуть навіть бур'яни. Чому вони тут ростуть? Я вирішила, що їм так буде. Вони будуть хоч якось захищати туї від цих опіків максимально. От я навіть їх тут не вирізаю біля стіни, тому що їм це літо треба пережити, вкорінитися, і тоді буде все добре. А при такій спеці, я не знаю, я вже біля них бігаю, танцюю, співаю, прошу їх витримати цю спеку і пережити це все. А з цією туєю ще буду намагатися.